Це пошук патріотів для України. Частина країн Європейського Союзу, серед яких Велика Британія, Ісландія, Нідерланди і Польща, проти передачі власних систем П П О Україні. Про це повідомляє видання «Ле Монд» з посиланням на неназваного німецького дипломата. Зокрема, Польща відмовляється від передачі систем протиповітряної оборони через близькість до України і Білорусі. Окрім цього, французьке джерело заявило, що Франція та Італія мають також мають великі труднощі з постачанням систем САМП-Т аналогом «Patriot». Німеччина закликає С Ш А поставити Україні хоча б одну систему «Patriot». За даними видання Bloomberg, уряд Німеччини наполягає на тому, щоб С Ш А поставили Україні ще хоча б одну протиракетну систему, щоб допомогти закрити пролом в системі П П О. Кампанія тиску Берліна на свого трансатлантичного союзника є частиною скоординованих зусиль, спрямованих на те, щоб змусити партнерів по НАТО та Є С збільшити допомогу Україні в галузі протиповітряної оборони. І обговорити цю тему ми можемо із нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Олексій ГЕТЬМАН, військовий аналітик. Вітаю, Олексію.
Вітаю вас.
Отже, Олексію, оцей пошук патріотів по континенту і, до речі, не на одному континенті, а на кількох. Як вам виглядає ситуація станом на зараз? Ми бачили повідомлення в медіа, правда, від Греції про те, що вони, можливо, готові надати один «Patriot» з тих, які охороняють Афіни, але під гарантії додаткові від Сполучених Штатів Америки. От загалом, як вам виглядає цей весь пошук патріотів і наскільки їх буде достатньо з того, що станом на зараз звучить?
Ну, міністр закордонних справ України пан Кулеба казав, що таких майже сто в Європі, може він порахував всі, що є, але ті, що вони можуть передати, ну, кількість доволі обмежена. Деякі країни, вони просто не хочуть передавати ці комплекси, не, не розуміючи, чому. Може, вони не, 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 не дуже добре розуміють, проти чого саме ці комплекси застосовуються. Вони не застосовуються проти крилатих ракет, вони застосовуються проти балістики. І можна подивитися на відстань, з якої Росія може запускати ракети малої та середньої дальності, це до тисячі кілометрів. То по великому рахунку, ну там десь в Іспанії чи в Португалії ці комплекси, ну, по, ну вони і не дуже потрібні. Е, вони не зможуть боротися з міжконтинентальними балістичними ракетами, е, вони застосовуються проти ракет малої та середньої дальності, ну такі, які використовує Росія, там Іскандери по, по нашій країні. Тому не передавати це просто, ну, ви знаєте, побоювання, яке не виправдане. Ну і до того ж, ми маємо розуміти, що в нас йде прямо зараз війна, а війна, яка може перекинутися на інші країни Європи, вона поки що під питанням. У росіян не вистачить стільки засобів нападу, тих самих балістичних ракет, щоб атакувати Україну, а ще й атакувати країни Європи. Ну, але вони, їм страшно, вони бояться, що залишаться без повітряної оборони, що їм стануть вразливими. Ну, їм треба, щоб цим людям, політикам, які приймають такі рішення, військові, які займаються протиповітряною обороною, взагалі повітряними силами, щоб вони просто поясняли, пояснювали, яка є небезпека, які комплекси треба використовувати, ну і так далі. Для багатьох людей, які далекі від, ну, від Збройних сил, для них Patriot – це як якась парасолька, яка може захищити їхнє небо. Ну, це не відповідає дійсності, це комплекс, який воює, бореться виключно з певним класом ракет. Ну так, побудовані зенітно-ракетні комплекси. Тому і ми кажемо, багатоешелонована оборона, в Ізраїлі три, три шари оборони, залізний купол, плаща Давида і стріла, тобто вони борються проти різних засобів нападу. Тому Patriot можна було цілком передати, але тут треба, щоб припинили боятися, і, по-друге, щоб їм пояснили, ну, наскільки це важливо нам і наскільки вони можуть обійтись поки що, принаймні, без цих комплексів. Ну, робота триває, думаю, що вона прийде до якогось логічного завершення, і ми ці комплекси чи сам ті ми отримаємо. Ну і від Сполучених Штатів там шістдесят.
Так, ну, мале, маленьке зауваження у мене стосовно Patriotів від Греції. Там все-таки Греції є чого побоюватись від Туреччини. Ми розуміємо, що там не все так просто.
Ні, ну я, я наприклад сказав, да, я сказав наприклад.
Так, так, зрозуміло. Ще одна тема, яку би я хотіла обговорити, це, власне, проаналізувати допомогу, в тому числі і від Великої Британії, адже вона підготувала масштабний пакет військової допомоги для України. Він включає півмільярда фунтів стерлінгів або майже двадцять чотири мільярди гривень та найбільшу в історії країни поставку озброєння, зокрема понад півтори тисячі бойових ракет і ракет П П О, а також високоточних ракет дальнього радіусу дії Storm Shadow. Понад чотириста транспортних засобів, шістдесят катерів та чотири мільйони набоїв стрілецької зброї. Про це повідомили в прес-службі британського уряду. І е, ми також розуміємо, що ще більший пакет ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки тоді, коли буде проголосована ця американська військова допомога. Отож, в сукупності, чого ми очікуємо, що нам найбільше потрібно, чи ми це потрібно отримаємо і як це позначиться на фронті, хотілося б від вас почути, Олексію.
Ну, Сполучені Штати вже через три години, я якщо не помиляюсь, мають, це, мають голосувати в Сенаті. Далі Байден пообіцяв, що одразу буде підписано, начебто в Сенаті є голоси, і там рішення, ну це технічне питання, але воно має там бути проголосоване. І я думаю, що сьогодні вже через чотири години ми будемо мати це рішення. Це означає, що ми можемо одразу очікувати початок постачання на певних видах озброєння, тому що не все треба долучати безпосередньо зі Сполучених Штатів. З території географічної є бази на європейському континенті, з яких можуть бути нам передані. Що саме? Ну, тут там дуже великий асортимент зброї, все перераховувати. Це і снаряди, це і ракети, це і засоби зв'язку, і засоби радіолокаційної боротьби. І, ну, там дуже багато, тут все можна, якщо просто список читати, то це ну, ефіри не вистачить. Щодо Великої Британії, так, півмільйона, це пів, півмільярда, пробачте, це серйозна допомога, але британці, вони щорічно нам передають приблизно на три мільярди, мільярда фунтів стерлінгів допомоги, і з початку війни ця сума вже десь підходить до десяти мільярдів, тобто вони так приблизно три мільярди на рік, вони нам виділяють, це йде фінансування, якщо я не помиляюсь, з бюджету. Бюджетне фінансування – це не фонди якісь в Великій Британії, тому це означає, що допомога буде безперебійна, переважна більшість населення Великої Британії, на відміну від деяких країн в Європі і громадян деяких країн в Європі, вони підтримують нашу країну, вони вважають, що допомога вкрай, вкрай необхідна, і якщо вона не буде призупинятися, навіть враховуючи, що восени будуть вибори, в тому числі Великої Британії, але лейбористи, які зараз в опозиції, які намагаються стати владою, кажуть, що допомога не зменшиться, а збільшиться. Тут начебто можна, ну не начебто, навіть можна побачити певне змагання <clears throat> між Францією. Пам'ятаємо, на початку, ну, місяць, два місяці тому пан Макрон розповідав про це, як вони будуть допомагати Україні. Потім ініціативу перехопив Шольц. Німеччина, зараз ініціативу перехоплює Сунак, Велика Британія. Тобто таке змагання між цими трьома країнами, хто більше допоможе Україні, це дуже добре. Хай так і далі вони змагаються. Особливо це приємно чути від е, Франції і Сполучених Штатів, ой, і Великої Британії, не ображаючи Німеччину, тому що ці дві країни теж мають ядерну зброю, і вони можуть бути як е, наш гарант того, що росіяни не, не будуть застосовувати ядерну зброю, бо коли там Макрону натякали, що може бути удар, що росіяни мають ядерну зброю, він дуже просто відповів, ми теж маємо ядерну зброю. Тому тут така відповідь, вона надихає. Ну, подивимось, дай Боже, щоб вся ця допомога і ті... Ну, давайте так, нам, ми маємо отримати допомогу в сумі десь до ста мільярдів. Це навіть на приблизно двадцять мільярдів більше, ніж росіяни намагаються виділити на цю війну. Тобто ми сумарно перебільшуємо. І ще, ще враховуючи, що в нас е, техніка, яку ми отримаємо, вона більш технологічна, ніж російська, то ми маємо мати перевагу. По великому рахунку, наші західні партнери своє домашнє завдання вже виконали. Вони <clears throat> все ж таки домогли, змогли нам, ну, прийняти рішення про таку серйозну фінансову допомогу. Тепер домашнє завдання за нами. Нам треба, щоб цією зброєю були люди, які будуть їм користуватися. Тобто ми повертаємось до питання мобілізації.
Почули вас, Олексію. Дякую за аналіз. Олексій ГЕТЬМАН, військовий аналітик.